Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Новий рік, нові сподівання і віра, віра в те, що ми, українці, на своїй богомданій землі робимо шляхетну справу. Ми боремося за завтрашній день наших дітей. Ми стоїмо на Майдані і виборюємо краще майбутнє для України, для нашої матері, для нашої землі. Ми боремося для того, щоб нам, українцям, нарешті повернулося відчуття нашої національної гордості і гідності, і щоб ми могли пишатися тим, хто ми є, чийого ми роду і що ми з вами. Можемо передати нашим дітям. І я сподіваюся, що ці перші Господом ласкаві дні для нас Нового року будуть для нас звитяжними. Адже наша боротьба триває. В рік коня Янукович разом зі своєю бандою, казнокрадів і псевдосиловиків. Вони, певно, вирішили осідлати нас, українців. Але знаєте, вже весь світ бачить, що вершники вони, ой, які припаскудні, то вам не по пеньках скакати. А що українці? Може копитом пора. Що народ треба слухати, що з народу не можна знущатися, що об народ не можна видирати свої бруднющі лапи? З людьми треба говорити по-людськи, що ми вимагаємо. Невже ми потребуємо чогось особливого? Невже ми вимагаємо чогось такого, що не можна зреалізувати зараз? В 21 столітті. Невже ми хочемо якоїсь особливої манни з небес, що вона зараз на нас посипалася? Люди добрі. Та та влада сліпа, глуха, та ще й трохи дурна. Вона не відчуває того, що народ вимагає елементарного, просто щоб до нас ставилися як до людей. Де, яким Господь дав ту землю, а не до як скотини. Ми просто вимагаємо, щоб в тій державі не було корупції такої, яка проїла зверху донизу усю владу і в центрі і на місцях. Ми вимагаємо справедливих судів. Ми вимагаємо, щоб не крали. Ми вимагаємо, щоб людям дали можливість заробляти на себе, на свої родини. Та ще й нормально платити податки, щоб потім з тих податків можна було забезпечити тих, хто не може сам на себе заробити. Ну невже це так складно зрозуміти? Невже складно зрозуміти, що ми просто хочемо жити по-людськи, приходити до себе додому, цілувати свою дружину, Тішитися зі своїх дітей і знати, що для тих дітей є завтрашній день? Невже так складно? Їхніми дрібненькими мізгочками зрозуміти, що ми хочемо просто людського щастя, національної гордості і соціальної справедливості. Так, як живуть люди по цілому світу, так, як живе планета, цивілізована планета. Ні, їм давай іншого, їм давай грабити, набивати свої власні кишені, їм давай звіряче задоволення від крові простих людей, які мають право на мирне зібрання. 53 дні стоїть майдан, а вони не чують майдан. Вони не чують голосу великого українського народу. Вас не чують, значить, мусять відчути. І не тільки голос, а й силу, силу Духу. Силу енергії українців-патріотів, які боряться і поборять ту бандитську владу? Що вони можуть нам протиставити? Вони що думають про реформи? Вони що думають, як змінити українську економіку? Вони що думають, як наповнювати український бюджет? Вони що думають? Як повернути мільйони українців з заробітків сюди, в Україну? Вони що думають? Про те, щоб в Україні сформувати середній клас? Чи вони думають про те, щоби знищити, зруйнувати корупцію і поставити на місце так званих псевдосиловиків? Ні, товариство. Вони думають про власні амбіції. Вони думають лише про те, щоб набивати свої животи. Вони думають лишень про те, щоб задовільняти свої фізіологічні проблеми і потреби і сміятися з народу. Годі, терпіти не можемо і жити так більше не будемо. Ми повстали на боротьбу проти того режиму, і ми знаємо, що не ступимося до того часу, поки ми з вами не переможемо. Бо ми за справедливість, ми за чесність. Ми проти репресій. Ми проти того, щоб били простих людей. Ми проти того, щоб знущалися зі студентів, з молоді, з матерів, з старших людей. Ми проти того, щоб нас позбавляли можливості забезпечувати свої родини і велику нашу українську родину. Товариство, репресії тривають. Товариство! Вони не можуть схаменутися. Їм кров, певно, вже заливає очі. І їм кров українців, певно, дає ще бажання далі і далі йти і махати тими своїми кийками. Але час розплати прийде. І як казав великий Шевченко, 200 років якого ми святкуємо цьогоріч. І буде суд! Хай пам'ятають нелюди про це. Хай пам'ятають звірі з печерських пагорбів про це. Що вони витворяють? Чому не схаменуться? Ви подивіться, мало їм 30 листопада, мало їм 1 грудня, мало їм 11 грудня, мало їм побитих людей з розсіченими головами. Мало їм госпіталізованих, в тому числі і народних депутатів України. До речі, товариство, давайте привітаємо сьогодні знову тут серед нас, в наших лавах, тиждень тому назад по звірячому побитий Андрійко і Сибір Кізін. Хоч, як ми не казали, лікуйтеся, хлопці, а вони ні. Ми йдемо, щоб далі боротися. Опліч з українцями йти і перемагати. Що вони творять? Мало їм крові тані Чорновіл. Мало їм зараз о те, що вони зробили з Юрком Луценком. Мало їм того, як вони разом зі своїми прислужниками, бандюганами тітушками і різними кримінальними елементами в погонах ріжуть наших активістів. На великій Україні Харків, Крим, Київ, Чернігів до нас щодня приходять повідомлення про їхні зухвальства. А вчора вони руку на Господа підняли. Як люди добрі, можна пояснити навіть найбільш жорстке політичне протистояння наказом штурмувати? Дім Господній, штурмувати церкву. Це не люди. Це не люди. В них Божого нічого немає в серці. Яка матір їх народила? Хто їх виховував? Товариство весь світ має побачити, хто сьогодні керує в Україні. Що це за влада? Нині повідомлення з Харкова вночі вщент розбита приймальна народного депутата від свободи Ігора Швайки то, певно, оті звілюги після штурму церкви пішли руйнувати приміщення депутатів-опозиціонерів. Більше того, сьогодні ця бандитська влада наслала. Нібито перевірку у зв'язку з інформацією про замінування от, власне того храму, який приютив людей Майдану. І зараз вони перевертають нашу українську православну церкву, з ніг до голови. От в цей час, коли ми з вами тут, на Майдані, вони не усвідомлюють собі, що не тільки пішли війною проти народу. Вони пішли проти Бога війною, та ще й люди добрі. В час Різдвяних свят. Я вже не знаю, що говорити. Я вже не знаю, як апелювати до тих чортів, до тих дітьків. І знаю, що разом з нашою карою обов'язково буде і кара Господня. Товариство та влада сама робить помилки. І нам треба нашою боротьбою, нам треба нашою активною дією заставляти постійну ту владу помилятися. І помиляючись, вони нам дадуть можливість дотиснути їх і перемогти. Те, що сталося 11 січня біля Києво-Святошинського суду і райвідділу міліції, дуже є показовим. Спочатку. Незважаючи на те, що гарант, пам'ятаєте, ще кілька тижнів тому назад казав, я оголошую мораторій на силові дії. Казав, хто за язик тягнув, га? Чому ж не виконує того, що казав? Чому ж весь світ бачить, що є відверта брехня? Вони задоволення отримували, коли били людей біля Шевченка Києво-Печерського суду, Києво-Свячошинського суду, а потім очі беркутята повтікали до райвідділу міліції, думаючи, що там вони сховаються. Але народ якого правди сила прийшов! За шкірку витягнув, шоломи зняв і через коридор ганьби пустив їх на половину обіцяних, перестрашених тих, в яких сльози з очей текли, на осуд людський. Вони провокували нас. Ви ж знаєте, чого вони хотіли? Вони думали, що на їхнє звірство піде наша відповідь. Вони думали, що вони звіряче поб'ють людей під судом, то люди рознесуть їх і нібито весь світ мог побачити звіриний в лапках оскал Майдану. Отак вони планували. Але українці мудрі, бо ми на своїй землі. Українці не піддалися на їхні бажання, які режисовані політтехнологами з Москви. Українці не хочуть відповідати звірством за звірство. Українці хочуть чесного суду, українці хочуть справедливості. І тому українці зняли їхні маски і показали всьому світові їхні обличчя. Наше завдання зняти маски з тих дияволів з печерських пагорбів. І в цьому світові, в першу чергу зараз в великій Україні справжнє, правдиве обличчя цієї бандитської влади. Товариство, цей рік, як я вже говорив, це рік великого нашого генія, рік Великого Кобзаря Тараса Шевченка. І зараз, коли хтось мені розказує, чи є в нас план? Що ми маємо робити завтра? То тепер знаєте, що я раджу? Відкрий, чоловіче, кобзаря. Там план. Там написано, що нам робити? Борітися! Разом з нами, весь світ разом з нами. Ми вдячні рішенню Сенату Сполучених Штатів Америки, які вже чітко вказали і конкретні прізвища тих по відношенню до кого будуть відкривати персональні економічні санкції. Вчора нам прийшла чудова звістка з Риму, з Ватікану. Папа Франциск сказав, що він знає про те, що робиться в Україні тут, на Майдані. І він сказав такі слова. Я посилаю слова і молитву підтримки моєму улюбленому українському народові. Дослівно цитую. Товариство, світ з нами! Добро! З нами Господь з нами, і тому ми переможемо су.